Пронто, пронто, мої кохані, скучили? Я теж за вами, Ханночка, зірковий таролог. І так, що вам терміново треба знати про нього? Подумайте про себе, про того чоловіка. Тут щось як вогонь іде. Дев'ятка чаш. Ви знаєте, людина якийсь певний час жила задоволена собою, але все скінчилося, бо карта перегорнута. Так, так, він розуміє, що він далі не зможе жити в хитрощах, в обманах, в маніпуляціях. Король мечів, дівчата, чоловік з минулого у когось, е, яким були відносини, холодний, зосереджений на собі, який не видає свої емоції. У когось ви зараз, можливо, з ним. Але він такий теж закритий. Людина непроста, людина, по якій не зрозумієш, що взагалі він думає, що він планує, бо рішення він приймає тільки головою. Так і що ж вам треба терміново знати? Дурак, не хочу все з вами поновити, фейчки. Почати все заново. А як заново? По помірності, як класно. Тобто він хоче поступово, як говорять по-іспанськи, poco a poco, почати вибудовувати з вами відносини. Але це саме аркан помірність про те, що все відбувається не швидко, все відбувається в певному повільному часі, але те, що відбувається, вже приходить назавжди. Я права, вищі сили? Ну так, королева Пентаклів. Він розуміє, що він хоче бачити вас своєю дружиною. До речі, зараз знижки на амулет на особисте життя. Хто хоче, не тільки на словах, бо феєчки, мої послуги достатньо коштовні. Всі казали, Ханночка, нам це не по карману, зробіть щось таке доступне. Я зробила марафон, і ви знаєте, поприходили дуже багато людей, але не ті, хто не був готовий платити ні тисячу гривень, ні готовий платити триста дев'яносто дев'ять гривень. Тож, любі мої, хто мене чує, не обманюйте себе, що ви хочете змін. Не обманюйте себе, що ви пройдете потім. Нічого ви не пройдете. Вибачте, але я звикла казати правду. І так вам порада. Принцеса жезлів, вам кажуть, що йдіть за своїми цілями, не чекайте на нього.
Десять чаш. Вам кажуть, що робіть тільки те, що приносить вам справжнє задоволення. Зараз ваш час. Десятка чаш. Це коли вас повинно наповнювати все, чим ви займаєтесь, і ви повинні бачити віддачу від цього, що ви робите. Стосовно цього чоловіка порада. Ох, ну королева. Королева чаш. Це бути з ним м'якою, прийняти його по любові. Шість чаш. Ой, кажуть, забудьте все те погане, що було. У вас було що згадати. І згадайте все те добре, те приємне, що гріє ваше серце, і що далі. Але при цьому захищайте свої особисті кордони. А як з ним вести себе? Шість мечів, фейчки. Ну як вести себе? Тут комусь рекомендується піти до таролога, можете до ханочки, комусь до психолога. Комусь він запропонує переїзд, дівчата. Так. Тут кажуть, що рішення вам треба буде прийняти головою. Якщо ваша голова не готова до рішень, вам потребуються люди, які вам допоможуть. Знов шість чаш. Людина із минулого. Аркан помірність. Дівчата, ну що сказати? Все у вас з ним буде добре. По аркану помірність. Аркан помірність – це про те, що довго історія розказується, і довгий час ви його вже знаєте. Це для тих фейчів, хто знає давно цього чоловіка. Але по ітозі все закінчиться класно. В обмеженнях. Так, аркан суд, дівчата, доленосний чоловік.